І це невеличке відео хочу присвятити соснам. Вони бувають геть різні. Ось, наприклад, сосна Ункіната. Повільно зростаюча сосна, але ж буде вона зростати майже 4-5 метрів. Це для маленького такого участку. Ось, дуже гарна сосна, дуже гарно тримає форму. Це вона трішки-трішки застрижена була колись. Ось така красуня. Далі бачимо, як ще одна ункіната дуже гарно виглядає. А ось далі бачимо сосна Ватерері. Голуба, дуже красива, повільно зростаюча, але ж треба застригати, бо дуже розпадається. Коли настрижена, ось така красуня і зростає більш кущем з дуже голубими такими, дивіться, дуже надзвичайний голубий від голок. Також можемо бачити сосни, як на задньому плані. Це сосна кримська. Ось така дуже гарна в неї величенька, і з кожним роком наростати буде така голочка, але ж світла, світліше, ніж у австрійської. Також ми бачимо, ось це пуміліо. Це сосна кущова, і вона горизонтальна. Далі можемо бачити, проходимо ще сосни, які гарно почувають в наших кліматичних зонах. Ось сосна румелійська. Ось такі прирости нові. І ще буде зростати. Дуже голуба колючка, і вона зовсім-зовсім м'якенька. Тобто, у кого є діти маленькі, це дуже гарний такий, сосна гарна, бо не уколішся, нічого. Ну, мені дуже подобаються. А ось чорна сосна, бачимо, на відміну від кримської, більш такий глибокий зелений колір в неї в голки. Ось така красуня.
І дуже-дуже морозостійка. Ось, знову румелійська. Треба застригати, щоб вона більш щільну крону мала. Ось знову чорна австрійська сосна. І також дуже полюбляю ось таку красуню голубеньку. Такий лялечний вигляд має. Це сосна кембра, сосна європейська, кедрова, яка, до речі, дає гарні дуже шишки і вкусні горішки поживні.